Усім привіт! Хто зі мною ще не знайом, мене звати Даша. На цьому каналі я розказую про моду, стиль, тренди. І сьогодні я хочу поговорити про найтрендовіші кросівки на 2025 рік. Деякі моделі в мене вже є, я їх покажу, розкажу про практичність і, звісно, ми розглянемо одні з найтрендовіших моделей на цей рік. Можете взяти якийсь чайок, каву. Я, наприклад, часто сиджу з чайком, тому що втрачаю голос, коли багато розмовляю. Варто сказати, що зараз у тренді вінтажні кросівки 60-х, 70-х і 80-х років, які бренди переосмислюють і випускають в трендових кольорах і фактурах. В принципі, якщо ви слідкуєте за модою, ви можете на показах спостерігати ці часові проміжки, про які я вже сказала. Сьогодні ми спочатку розглянемо зовнішній вигляд кросівок, а вже потім в кінці поговоримо про моделі і бренди. Перше — це з тонкою підошвою. Зараз одним із найтрендовіших варіантів кросівок є з тонкою підошвою, які були актуальні раніше. Тому, як я вже сказала, бренди переосмислюють вінтажні кросівки. Насправді таких кросівок було багато на показі Miu Miu, і одразу хочу зазначити, чому я постійно говорю про бренд Miu Miu, чому багато фешн-блогерів говорять про бренд Miu Miu, а все тому, що бренд Miu Miu, Loewe і ще можна вважати з нещодавних пір бренд Chloe є трендсетерами, тобто брендами, які задають тренди. Якщо вам не подобалися кросівки Dad Shoes, прикладом є славнозвісні New Balance 530, то варіанти низьких кросівок з тонкою підошвою будуть виглядати більш витончено і візуально не будуть збільшувати вашу стопу, як це було з кросівками Dad Shoes. Друге – замша. Замша зараз на піку популярності, особливо в тренді шоколадні або руді кросівки, які трішки нам навіюють стилем бохо. Насправді стиль бохо буде актуальним у 2025 році, точніше продовжує бути актуальним. І це довгостроковий тренд, який зараз на піку популярності, і потім він буде потроху і потроху сходити. Крім того, ви можете обрати на весняно-літній період яскраві кольори, які активно з'являються на показах, наприклад, помаранчевий або зелений. Якщо б мене спитали, які б кросівки я обрала, я би обрала руді, шоколадні або зелені, а так як в мене є руді, я б обрала шоколадні або зелені, і навіть зелені мені подобаються більше. Третє, кросівки зі світу спорту особливо популярними є по типу футбольні бутси, бігові, гоночні і боксерські. І якщо футбольні бутси і бігові ми вже носимо декілька сезонів, гоночні кросівки ми бачили у 2024-му, а саме мова йде про Puma Speedcat, то ось боксерські кросівки – це щось новеньке і свіженьке. Такі кросівки можна було побачити на показі Stella McCartney в колаборації з Adidas, і хочу підмітити, підкреслити, що кросівки саме на тонкій підошві.
Це достатньо специфічна модель, точно не для всіх, але якщо ви любите експериментувати, то така модель може вам сподобатись. І звідси в нас виходить наступний тренд, і це тренд на високі кросівки. Такі кросівки можна було побачити на показі Chloe і Loewe. Вони більш об'ємні і чимось мені нагадують баскетбольні кросівки. Та це не обов'язково можуть бути об'ємні кросівки, це може бути і конверси, це може бути попередній тренд боксерські кросівки. І давайте вже перейдемо до розгляду моделей і брендів. Про перші кросівки я вже розказувала, і це Adidas SL 72. Як ви зрозуміли, 72 – це рік створення кросівок до Олімпіади 1972. І в 2024-му Adidas вирішили переосмислити ці кросівки і випустити до масштабної події, а саме Олімпіади в Парижі. Я передбачила і встигла придбати ці кросівки саме в цій кольоровій гамі, що вони будуть на піку популярності і вони залишаються бути в тренді. І насправді саме в цій кольоровій гамі ці кросівки завірусилися серед іноземних фешн-інфлюєнсерів, тому тут, знаєте, спірно, треба купувати чи не треба, тому що їх вже стає достатньо багато. Але ви можете обрати цю модель і в інших кольорах, дуже багато цікавих є поєднань, і вони виглядають неймовірно і достатньо зручні, до речі. Другі кросівки в мене теж є, це Puma Speedcat, і знов-таки відчуваю себе вангою, тому що я передбачила, що вони будуть актуальні, і придбала такі кросівки ще до того, як випустили нові. Але в мене в колаборації зі Sparco, і вони відрізняються від нових тільки підошвою, в мене біла, в нових чорна, і на мисі в мене немає логотипу Puma, а в нових є. Так, вони абсолютно ідентичні. Що подобається і не подобається в цих кросівках? Вони достатньо зручні, і це подобається. Не подобається ця біла смужка, яка достатньо швидко забруднюється і її неможливо самостійно почистити. Я читала, що робити з замшею, коли вона забруднюється, і рекомендація була взяти гумку і потерти. Такого робити точно не можна, тому що вона стирає замшу і утворюються такі сірі плями. Прати в ніякому випадку не можна, тому що вони можуть полиняти, цей чорний колір може полиняти на білий або який там у вас колір домінуючий на кросівках. Тому такі кросівки тільки здавати в професійну чистку і все. До речі, ці кросівки натхнені перегонами, тому в них подовжена підошва на п'ята, як ви бачите. І в них дуже-дуже зручно водити автомобіль. А я бачу, ти ще дивишся, а це означає, що тобі цікаво, тому обов'язково став лайк цьому відео, не забувай підписатися і написати коментар, мені дуже важливо отримувати підтримку. І давайте знову поговоримо про Adidas. Цікавими кросівками на 2025 рік будуть кросівки в колаборації з австралійським брендом Song for the Mute, модель Country, натхнена 70-ми роками.
Цікаві кросівки, які вражають поєднанням фактур, хутра, замши і лаку. Ці кросівки доступні в трьох кольорах – бургунді, руді і чорні. Та я все-таки би звернула увагу на бургунді і руді кросівки. Взагалі, я рекомендую поповнювати свою колекцію кросівок, звісно, яку ви будете носити багато років, саме з колабораціями. Asics Onitsuka Tiger Mexico 66 ми продовжуємо носити вже декілька років, і ця модель не здає своїх позицій. Ці кросівки були створені в 1966 році і вперше їх почали просувати саме на Олімпіаді в 1968 році в Мехіко. Особливо популярною ця модель була в жовто-чорному кольорі, і вона трішки вже перенасичила модний простір, тому я раджу придивитися ще до інших кольорових поєднань. У мене є такі кросівки в дуже гарному кольорі в колаборації з Mini Cooper, але їх треба здати в ремонт, оновити замшу і покриття лаку. Це вінтажні кросівки. Якщо ви знаєте майстра, який може це зробити в Києві, не за всі гроші світу, не по ціні нових кросівок, будь ласка, поділіться контактами, буду дуже вдячна. Ну і звісно ж, куди ж без Nike? Мова піде про модель Cortez. Так само, як і Adidas SL 72, ці кросівки були створені до Олімпіади в 1972 році, і саме ця модель стала ключем до успіху компанії Nike. Модель Cortez має багато кольорових поєднань, тому якщо вам ближче такий зовнішній вигляд кросівок, можете придивитися. Наступні кросівки так само трендові, цікаві, знов-таки вінтажні, і це Puma Palermo. Ці кросівки більш доступні в ціні. За цими кросівками не треба бігати і шукати, де ж їх знайти. Крім того, ви можете навіть знайти такі кросівки зі знижкою, що для попередніх моделей це достатньо рідкісна опція. Особисто мені подобаються такі кросівки в рудому кольорі, модель Vintage. Ой, все, тепер хочу собі такі кросівки. І останні кросівки, про які я хочу поговорити, це кросівки Adidas Rasant Mid W і Japan H. Щодо кросівок Adidas Rasant Mid W, я би придивилася до таких кросівок в коров'ячому принті. І, як вказує нам п'ята, ці кросівки були, напевно, створені для перегонів. Цікава модель, це знов-таки про тренд на високі кросівки, і це така альтернатива кросівкам Rasant в колаборації зі Стелою Маккартні. І модель кросівок Japan H натхнена боксерським спортом, і знов-таки назва нам натякає на Олімпійські ігри в Японії. Якщо у вас немає можливості або бажання купувати кросівки від Stella McCartney, ви можете завжди обрати модель Japan H, яка на 100% не гірша тієї, що ми бачили на показах. Крім того, ви можете обрати кросівки ще вищі, і це модель Japan VH. Ну і що ж, я завершую це відео. Сподіваюсь, було цікаво, інформативно і до наступного відео. Всім па-па!